Зруйнований третій під'їзд багатоповерхівки по вулиці Героїв Крут на замку. Сюди вночі тридцятого січня влучив російський шахед. Протягом кількох днів після удару мешканці під'їзду могли забрати свої речі. Нині доступу сюди немає. Анатолій Гробов мешкає у сусідньому із зруйнованим під'їздом. Говорить, їх про демонтаж аварійної частини будинку поки не повідомляли.
За наш під'їзд навіть ніяких і новостей, чесно, не було. Тобто, то, що будуть евакуювати або ж будуть убирати щось, то цього я навіть, я вам скажу, не чув. Якщо щось, якісь будуть маніпуляції з третім під'їздом, то хоча б чисто наше предупредили однозначно, тому що мало ли які це все-таки пліти, вони як доміно, можуть всякі випадки случитися. Тому я думаю, мешканців даного під'їзду і другого також, я думаю, предупредити стоїть.
Третій під'їзд, який пошкоджений найбільше, відновленню не підлягає, бо неможливо відтворити конструкції. Його планують демонтувати. Другий можна відновити, говорить заступник Сумського міського голови Станіслав Поляков. Власникам сорока квартир зруйнованого під'їзду рекомендували подавати заявки через програму «єВідновлення» для отримання сертифікатів на нове житло. Лише після цього можливе проведення демонтажу, адже поки квартири залишаються у приватній власності, будь-які роботи заборонені.
Подаються в єВідновлення для отримання сертифікатів на придбання житла. Тільки після того можна, коли вже вони отримають або відмовляться від свого житла, можна буде почати якісь проводити роботи. Тому що на даний момент, поки це є власністю громадян і будь-які там роботи, втручання до них якби, ну, або демонтаж неможливий.
За одноразовою допомогою з сорока квартир нині звернулись мешканці двадцяти трьох, говорить посадовець.
Весь третій під'їзд, хто звернувся, отримали статус внутрішньо переміщених осіб, тому що у них немає житла де, і отримують від держави відповідну компенсацію. Хтось отримує і чотири тисячі, хтось сім, хтось, ну там вже дві тисячі на людину, плюс три, якщо це особа з інвалідністю або дитина. От, отримують. Також отримують від, вони від нас цільову щомісячну допомогу на проживання, це від Сумської міської ради, яка була прийнята, це теж три п'ятсот, там п'ять тисяч і сім п'ятсот, в залежності також від кількості. Плюс же ж ми додатково оплачували компенсацію, це програма Сумської міської ради також за знищене майно сто тисяч гривень і за пошкодження непридатне для проживання п'ятдесят тисяч гривень.
Наразі, говорить заступник міського голови, чекають на висновок техніко-економічної експертизи, аби визначитись із подальшими роботами у будинку.
Ми чекаємо завершення цієї техніко-економічного обґрунтування з двадцять третього червня, коли воно закінчиться. І вже після того будемо вже, ну, можна буде вже робити, це ж уже в цьому буде якраз і проєкт, скоріш за всього, департаментом виготовлений, проведення аварійно-відновлювальних робіт. Питання в чому виникає, що поки е, власник свого, своєї квартири не відмовиться від нього, тобто не подасться на отримання сертифікату, то майно залишається з ним і будь-які роботи ми проводити не можемо.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.